Такі різні єврокубки від ганебної поразки Полісся до феєричної перемоги Шахтаря. Розкажемо і покажемо, як це було. А також про чемпіонат України, старт цього змагання нині під загрозою. Усім привіт, друзі! Ви на каналі «ФУТБОЛ України». Ну що ж, усі чотири українські команди-учасниці єврокубків розпочали свій сезон. Кожна стартувала у кваліфікації і, напевно, кожна зробила це по-своєму. Сьогодні про це поговоримо, а також про чемпіонат України, який нібито має стартувати за тиждень, але поки що там є питання. Зараз про все розкажемо, ви ж тим часом натисніть вподобайку до цього відео і погнали! Стартуємо ми, звичайно, із єврокубків. Напередодні відіграли Полісся, Олександрія та Шахтар. Емоції після кожного із цих матчів були дуже полярними. Давайте розбиратися, що ж там було, і підемо по хронології. Першими за розкладом вчора грали Полісся та Олександрія. Власне, Олександрія мала доволі серйозного суперника – сербський Партизан, і для абсолютно оновленої команди це було серйозне випробування. До честі містян показали вони себе дуже і дуже непогано та у першому таймі володіли серйозною перевагою. Втім, напевно, важливу роль зіграв досвід, якого у Партизана було більше, тож саме вони і відкрили рахунок, вилетівши у контратаку на 15-й хвилині. На старті другого тайму серби рахунок подвоїли, на 56-й хвилині забив Мілошевич. Варто віддати належне, адже Олександрія тиснула протягом усього поєдинку і загалом завдала по воротам суперника 20 ударів. Втім, на жаль, жоден із них не досягнув мети, є великі питання до реалізації, адже команда справді могла розраховувати на більше, якби забила бодай частину зі своїх моментів. Можливо, протягом тижня вони над цим попрацюють і вже 31 липня зуміють виправити ситуацію. Дуже хочеться вірити, що за тиждень виправить ситуацію і Полісся, яке направду просто осоромилося у матчі із андорською командою Санта Колома. Впевнено розпочавши поєдинок та забивши вже на 21-й хвилині зусиллями Гуцуляка, здавалося, що перевага нікуди не втече, але вже за 6 хвилин ми пропустили після подачі з правого флангу. У метушні зорієнтувався Ремолінс та зрівняв рахунок. Не те, щоб вийти вперед, але навіть втримати нічию у першому таймі Полісся не змогло. На 44-й хвилині, направду, блискучий дальній удар вдався Давіду Креспо, і він закрив перший тайм, власне, рахунком 2-1. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. У другій половині гри підопічні Ротаня намагалися тиснути та створили кілька небезпечних моментів, але хоча б зрівняти рахунок у матчі з третьою командою чемпіонату Андори не змогли, тож без перебільшення сенсаційно розпочинають єврокубковий сезон поразкою. Ну і ми так само чекаємо наступного четверга, коли пройде матч відповідь. Звичайно, найбільше позитивних емоцій вчора нам подарував донецький «Шахтар», який приїхав в гості до Бешикташа. Багато писали про те, що, власне, цей матч для Арда Турана є першим серйозним випробуванням, і здається, що це випробування він вдало пройшов. Забили гірники доволі швидко, вже на 7-й хвилині. Судаков у непростій ситуації зберіг м'яч, віддав на Егіналдо, той продовжив на Алісона, і Сантана вперше у цій грі показав, чому за нього заплатили такі шалені, як для УПЛ, кошти. У середині тайму Аліссон знову зіграв роль першої скрипки, протягнувши м'яч по правому флангу та прицільно накинувши його на голову Егіналдо. Той знову продемонстрував ледь не унікальну здатність при зрості у 1,75 м чудово грати на другому поверсі. Це 2-0. Під завершення першого тайму українські вболівальники занервували, адже після гри рукою Юхима Коноплі у ворота «Шахтаря» призначили пенальті, його реалізував Абрахам. На другий тайм турецький клуб вийшов із чіткою метою зрівняти і з перших секунд влаштував навалу на українські ворота. Однак цей тиск «Шахтар» витримав дуже гідно і не тільки не пропустив, а ще й забив втретє. На 67-й хвилині знову у центрі уваги Аліссон, який пройшовся по улюбленому правому флангу, по дорозі обігравши кількох захисників та не без допомоги рикошету прострілив на Кевіна. Той замикав фактично у порожні ворота. Коли здавалося, що матч іде до впевненої перемоги, орли огризнулися. На 87-й хвилині Жуао Маріо продемонстрував, напевно, різницю в класі і спочатку сам протягнув м'яч, а потім і добив його у наші ворота. Втім, «Шахтар» це не знітило. До матчу відповіді вони чітко хотіли підійти з перевагою у два голи, і її забезпечив Кевін на 90 плюс 6. Бразильцю чіткий пас віддав Артем Бондаренко, а той, оцінивши ситуацію, пробив повз воротаря. Тож «Шахтар», маючи перевагу у два голи, за тиждень зіграє матч відповідь вже, напевно, одним оком поглядаючи до третього раунду кваліфікації. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну а далі поговоримо про доволі неочікувані новини, які ось сьогодні вранці п'ятниці до нас прилітають. Справа в тому, що чемпіонат України, який має стартувати за тиждень, може поки не розпочатися. У чому причина, розказуємо. Відповідну інформацію оприлюднив Ігор Бурбас. За його даними, старт УПЛ станом на зараз перебуває на межі зриву. Справа в тому, що в Україні не вистачає арбітрів, які можуть обслуговувати матчі чемпіонату. Серед 28 рефері, які відібрані уаф для роботи на матчах вищого дивізіону, щонайменше 10 не здали фізичні тести від ФІФА і таким чином, згідно зі статутом, наразі не мають дозволу на роботу у новому сезоні.
Називає Бурбас також імена арбітрів, які не змогли здати тести. Це Володимир Новохатній, Олександр Шандор, Максим Козиряцький, Олександр Солов'ян, Максим Фірсов, Анастасія Романюк та Софія Причина. Не змогли скласти тести також Людмила Тельбух та Крістіна Козорог, які раніше працювали переважно на матчах ПФЛ, втім у новому сезоні мають отримати новий виклик. Наразі відомо, що усі вище вказані арбітри не зуміли добігти тест FIFA до кінця, почергово зійшовши з дистанції. Перездати тести вони зможуть лише у середині серпня, тож до цього часу не мають права бути допущеними до матчів УПЛ. Втім, Катерина Монзуль, здається, знаходить вихід із даної ситуації, адже цих арбітрів посадять у машини ВАР. Ймовірно, таким чином спробують знайти вихід із ситуації. Однак наразі момент ледь не патовий. Вже у першому турі чемпіонат України може зіштовхнутися із нестачею арбітрів, які будуть працювати на матчах. Тож слідкуємо за ситуацією та про її розвиток обов'язково розповімо у наступних відео. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Оцініть, будь ласка, це відео вподобайкою, а канал підпискою. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.